Вітаю! Як вже хочеться весни, а її ще нема і нема. І щось не дуже її по прогнозах не видно, щоб вона так швидко до нас вже прийшла в Канаду. Далі, далі вітри постійно, кожного дня. Такі в нас в Новій Скошії сьогодні тридцять з лишнім мет- кілометрів на годину. Не знаю, чи це буде чути, але, але є вітер. Є, є вітер і бачите, що позаду мене? Окей. Маю знову впавше дерево. Воно було отак росло. І раз, і відпало. Але це, це якесь. Воно вже мало, як бачите, його і, і дятел довбав, тобто вже, йому вже приходив кінець. Але воно таке немаленьке, як бачите, дивіться, яке. Яка фігня впала і поламала мені огорожу. Я вам скажу, дерева тут падають дуже часто з такими вітрами. Хто пам'ятає мої колишні відео, два роки назад у нас клен величезний біля хати впав. Ще по сьогодні маємо не, не, не порізані всі кругляки від нього. Це наш город. Я вам скажу, повезло. Бо це кущики, кущики всі цілі. Вони коштують шалених грошей тут, а малина коштує, ну, жахіття скільки. А тут от грядки. Ну, грядкам це нічого. Загорожу я відремонтую, то що треба буде ще пиляти і пиляти. Я кажу, це, це з тими вітрами, це, це надзвичайно неприємна річ, бо вона, крім того всього, що е, ламає все на property. Ну, що неприємно, бо коли у вас біля хати дерева вище, в два рази вище вашої хати, і вони мають, можуть в любий, в любо, в любий момент впасти на хату. Хата застрахована, але <laughs> ґрунти такі насичені водою, що. От дивіться, сусіда, який стоїть, вода повністю стоїть.
Воно... А розбіг по температурі, щоб ви зрозуміли, було. Я в п'ятницю, в четвер їхав додому, було коло десяти тепла. Цієї ночі було десь коло п'яти градусів морозу. І отак такі качелі. Оце попереднє дерево, що впало. Е, ну, ви зрозуміли, які, яке, яке воно було. <laughs> Отут воно стояло, пеньок. Цього року я вже планую це все вже забрати. Тут буде, буде чисто, але ще поки що, бачите. І дивіться, які, яких я маю два ще на property два дерева. О, такі от, о, такі. Це, це діаметр який, дивіться, які вони величезні. І, ну, відійду далі, щоб ви зрозуміли весь всю печаль цієї, цієї ситуації. От, дивіться. Це наскільки вони величезні. І щоб так, таку річ зрізати, ну, сусід нас зрізав дві сосни набагато менших, заплатив чотири з лишнім тисячі доларів. Тут буде ще більше, тому що ем, близько до будинку, близько до двох будинків, і до нашого, і до сусіднього, да, ем, це, що дороги до дороги, воно відразу нависає над електродротами. І там не тільки просто йде, йдуть дроти, а ще й зверху, е, якби це, це не високовольтна, але це якийсь такий, йде напруга вища, я так розумію. Ой, постійні якісь, якісь витрати, постійні якісь, е, я би це не сказав, просто проблеми. Це просто якісь таке будення е, власників нерухомості в Канаді, тому що обслуговування тут дуже дороге, надзвичайно. Ви собі навіть не уявляєте, ви заходите в будівельний магазин, е- купуєте якісь такі мінімальні речі, платите сотнями доларів і самі це ще ремонтуєте, бо якщо взяти майстра, це буде тисячі доларів. Люба річ, треба, по-перше, чекати дуже довго на того майстра, робити appointment, а по-друге, потім Платити шалені гроші, і не факт, що він доб- вони добре зроблять. Приїдуть якісь партачі, так, ну, так зроблять, що потім вам ще прийдеться, можливо, і самому переробляти. Не- Нервів можна дуже багато мати від них. Не знаю, чи ви чуєте оцей вітер, який. Ну, можливо, ви бачите, як там дерева рухаються, так, тому і так, тут, так, так, так якось не, не дуже по-весняному. Якась е, су- суцільний такий стре- стресовий період в тому році, тому що я не знаю, як там буде далі, але е, е, оцей Трамп, цей, цей Трамп, він тримає так е, всю Канаду в такій напрузі, не тільки Канаду, світ, але, але тепер і канадців почав. Вони також відчули, що, що можна бути, жити не, не на релаксі, а кожен день мати якісь такі е, шокуючі новини, які ні, ні, ні до чого доброго не, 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 не призведуть, тому що це, е, цей, цей чувак прос- прокидається кожного ранку з іншими думками, кардинально різними. Можливо, навіть змін- змінити думку ранішню, після обіду вже і по-іншому говорити, тому, ну, вже нові, ну, інші новини. Вже він сказав, що якби знову на паузу ставить ці е, двадцять п'ять відсотків мита на канадські товари, а потім, потім що сказав? <laughs> М, Що йому не сподобалося, що його канадці обманюють, е, канадські фермери обманюють. І що? Ми піднімаємо е, мита на канадську молочку на скільки? На двісті п'ятдесят відсотків. Ну це вже взагалі crazy. Ой, ну, ви собі уявляєте, на двісті п'ятдесят. Все, це. Але і що мають на це канадці казати? Е, канадські фермери, ну вони не знають, що буде. Ну, відправляти, не відправляти ці товари. Будуть ці мита, не будуть ці мита. Е, І так, зранку одні новини, після обіду інші новини, так і живемо. Я вам ще покажу. Дивіться, щоб ви зрозуміли, наскільки води багато. Оце, отам, бачите, озеро. Як водичка там. А це не озеро, це поле. На ньому вирощують е, дерн. І потім продають в магазинах. А зараз це. А зараз там, он, а, там далеко також, бачите. <laughs> А зараз це озеро. Два роки, е, півтора роки тому, коли у нас тут такий був раптово випав дощ, такий сильний, це було влі-, влітку, е, рівень так води піднявся, що ми там зі старшим сином на, на надувному човні плавали. Просто гігантське зробилося озеро, і ми там плавали.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментах все, що ви думаєте про це, цю ситуацію з тим дядьком, е, дідом Трампом. Це Crazy Man. І підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до наступних відео. Бувайте!